І далі трохи деталей щодо історії про мобілізованого солдата, який загинув незабаром після початку проходження служби. Далі про це в сюжеті.
У Тернополі проведуть перевірку щодо військового, який загинув через місяць після мобілізації. У мережі активно шириться інформація, що призовник загинув через 4 дні після прибуття на фронт, бо не мав належної підготовки. Територіальний центр комплектування і мерія ініціювали розслідування. Відомо, що Богдану Покітку видали повістку у другій половині січня. За словами його подруги, призовник нібито не проходив навчання у військовій частині і на полігоні, і його відправили на фронт без підготовки. За інформацією журналіста Юрія Бутусова, до якого звернулась родина загиблого, Богдан проходив службу у роті охорони Тернопільського військкомату. Він стояв у караулах та роздавав повістки. Виїзд на полігон відбувся лише один раз, де він відстріляв один магазин. Вже 11 лютого Покітко отримав наказ висуватись на Донбас. Богдан не відмовився попри непідготовленість і вирішив виконувати будь-які накази без скарг. 16 лютого Богдан Покітко загинув під час бойових дій. У Тернопільському ТЦК заявили, що цей випадок не є системним, тож будуть з'ясовувати, хто допустив таку злочинну недбалість.